Привіт. Короче, я йду до школи. Сьогодні ми йдемо з цією школою на пікнік. Я взяв там всякі мелочі, вон тут рюкзак в мене є. Ну, я особо тобі собі так, так якось не закуплявся на то якийсь там пікнік. Я, я там по мелочам взяв, щоб типу перекусити. Там якось геть закуплятися я не збираюся. Так що побачимося, мабуть, вже в школі. Друзі, всім привіт, я вже в школі. Зараз ми поки що ще ну, не виходимо, ще трохи там в школі. Сюди, туди, бла-бла-бла. Щось там будуть типу техніку безпеки розказувати. Ну ладно. Посидимо, подождемо і підемо, я думаю, нормально. Коротше, йдемо вже. Тут, ну, тупо натовп. Дуже великий, коротше. Ми вже йдемо, ну, в принципі. Що йду. Їм сімки. Вже десь половину путі пройшли. Іду зараз біля своєї вулиці, майже рідної. Все добре, нормально. Йдемо. І тут ще не вельми мені дуже далеко осталось. Семки кончаються. Пару штук осталось. Короче, йду. Собі нормально, спокійно. Так. Безпалівно все поснімаю. Короче, прийшли вже. Вон я тут на полі. Короче, вже на місці. Знімаю все безпалівно. Короче, народу купа. Ось так тут бігають всі. Я, короче, тільки що і грав у цю тушенку. Пограли там комусь. Короче, з руці, з руки по пальцям хтось дав. Ну, я знаю, хто це і хто це робив, типу. Всі шумлять, кричать, я в шоці. Ну так, не, не скучно, якщо чесно. Бо грають хлопці. Короче, я не граю, ні, не хочеться щось грати. Тому тако гуляю, їм крекери. І хожу собі. Короче, я вертаюся по своїм рідним місцям домой. Йду. Зараз вже, мабуть, буду прощатися. Трохи скучно, але не дуже йти. Вже, короче, Закінчилося все, там трохи пограли. Ще, в принципі, можна було б тушенку остатися пограти, але е, там вже кажуть: домой, домой. О, домой, так домой. О, дивіться. Іду. Нормально. Що, підписуйтесь на канал, е, ставте лайки. Всім пока.